Так, у нас з вами сьогодні розбір 22-го завдання. Знайдіть найбільше ціле значення параметра А, за якого рівняння має два різних корені. Ну, дивимось, яке у нас з вами рівняння. Нагадую, раніше, коли ми розв'язували завдання з параметром, ми бачили, що або можна віднести до певного вигляду це рівняння, або коли у нас немає певного вигляду, ми тоді розглядали, пам'ятаєте, аналізом значень лівої та правої частини рівнянь і знаходили, як в зошиті номер 1, такі значення, при яких ліва частина дорівнює правій. Потім розбивали рівняння на дві частини і розв'язували систему. Тут у нас рівняння має певний вигляд. І вигляд це у нас показникове рівняння параметрів. Показникова, нагадую, показникова функція y дорівнює а в степені x, де а більше нуля і а не дорівнює одному. Це показникова функція, нагадала. Зараз, секунду. Не дорівнює одному. Далі. Зверніть увагу, що у нас 9 в степені х і 3 в степені х ми можемо звести до однієї основи, тому що 9 це у нас 3 в другій степені. Тому можемо записати наше рівняння а мінус 1 помножити на 3 в степені 2х, відняти 2а мінус 1 на 3 в степені х. Мінус 1 дорівнює 0. Так, далі нагадую, як ми робили розв'язували показникові рівняння, ми робили заміну. І тут можна зробити заміну 3 в степені х дорівнює якійсь змінній t. Нагадую ще один момент із показникової функції. Наша ще показникова функція, вона завжди, зважаючи на те, що а більше нуля і а не дорівнює одному, завжди більше нуля. Тому завжди пишіть, що t більше нуля. Я це підкреслю червоним кольором. Це важливо для того, щоб розв'язати наше рівняння. Йдемо далі. Пишемо заміну, і буде у нас а мінус 1 помножити на t квадрат, відняти 2а мінус 1 помножити на t і дорівнює, ой, і відняти 1, зараз вибачаю, відняти 1 дорівнює 0. Таким чином у нас утворилося <clears throat> рівняння квадратне відносно змінної t, і якщо ми знайшли б змінну t, зробили б потім обернену заміну, знайшли б х, якби у нас було рівняння не з параметром, а звичайне показникове рівняння. Але ж тут, нагадую, ми на попередніх уроках, я вам схему малювала, як розв'язуються квадратні рівняння з параметром. І тут у нас з вами коефіцієнт перед t квадрат, який містить параметр, дає такі можливості для розв'язку двох видів. Або це рівняння може бути лінійним, або може бути квадратним, в залежності від нашого коефіцієнта. І нагадую, наша така була схема, що якщо коефіцієнт а мінус 1 дорівнює 0, тобто а дорівнює 1, то ми отримаємо лінійне рівняння. Отут я напишу лінійне рівняння. А якщо а мінус 1 не дорівнює 0, тобто а не дорівнює 1, то це буде квадратне рівняння. Так, перед тим, як розв'язувати за однією стрілочкою, за іншою наші рівняння, ми ще раз прочитаємо умову. Знайдіть найбільше ціле значення параметра А, за якого рівняння має два різних корені. Тепер дивіться, якщо у нас є таке розгалуження, що може бути лінійним, а може бути квадратним, це ще раз, якщо множник або коефіцієнт перед t квадрат має параметр, то тоді спочатку краще розв'язати лінійне рівняння і потім уже визначатися на предмет двох різних коренів. Тоді ми як розв'язувати? А дорівнює 1 ми в наше рівняння підставляємо замість А1 і отримаємо 1 мінус 1 – 0 помножити на t квадрат 0. Тобто, бачите, t квадрат зникає. Потім 2 умножити на 1, 2 мінус 1, 1, і ще попереду був мінус, тому мінус t залишається. Мінус 1 дорівнює 0. Таке у нас лінійне рівняння. Розв'язуючи це лінійне рівняння, Ми будемо мати, що t дорівнює мінус 1. Те, що я далі дивимося, я підкреслила червоним кольором дуже важливу умову, що t повинно бути більше за 0, але лінійне рівняння нам дало t менше за 0, тобто мінус 1, тобто тут немає розв'язку. Так, і напишу. Немає розв'язку. Я могла б написати t у нас ну, не задовільняє умову, да? Ну, так напишу розв'язок. Коли ми будемо записувати 3 в степені х дорівнює мінус 1. І бачимо, що тут немає розв'язку. Так? Тобто наше рівняння відносно х, коли ми зробили обернену заміну, немає розв'язку. Так, далі, значить, у нас лінійне рівняння не, якщо а дорівнює одному, лінійне рівняння не буде як це, влияти, ну, чи, ну, мати значення для нашого розв'язку, тому що тут немає коренів. Далі ми тоді концентруємось, у нас залишається квадратне рівняння, воно повинно мати два різні корені. І тоді згадуємо, що два різні корені ми маємо, коли дискримінант більше за 0. Так? Тому знаходимо дискримінант. Нагадую, дуже уважно потрібно знаходити дискримінант. Я вам колись тут виписувала А, Б, С, пам'ятаєте, ну, які коефіцієнти, щоб всі наші знаки враховувалися. І так, коефіцієнт перед t мінус, а в дужечках 2 мінус 1 зводимо до квадрату. І от прибереться наш мінус і залишається у нас 2а мінус 1 у квадраті. Наше b квадрат в квадратному рівнянні. Мінус 4 помножити на коефіцієнт перед t квадрат і помножити, зверніть увагу, на мінус 1. Розкриваємо дужки і маємо 4а квадрат мінус подвоєний добуток 4а додати 1. Тут дивимось, у нас мінус 4 помножити на мінус 1, це плюс 4, тому буде 4а.
І 4 помножити на мінус 1, мінус 4. Так, зводимо подібні доданки, дивимося, 4а і 4а у нас зникає, залишається 4а квадрат, відняти 3. Ну і зверніть увагу, дискримінант – це не вираз, який можна записати у вигляді повного квадрату, тому прийдеться нам розв'язати нашу нерівність. Так? І так, 4а квадрат мінус 3 більше нуля. Ну і потім, що ми робимо? Ми, нагадую вам, як розв'язувати квадратні нерівності. Ми ліву частину прирівнюємо до нуля, прирівнюємо, акцентую увагу. Знаходимо, що а перше це, ну, а квадрат дорівнює 3 четвертих, а а дорівнює корінь із 3 четвертих, тобто корінь із 3 поділити на 2, і а друге це мінус корінь із 3 поділити на 2. Так. Далі ми беремо, будуємо координатну пряму, наносимо наш корінь з врахуванням строгої нерівності, тобто виколоті точки, мінус корінь із 3 на 2 і корінь із 3 на 2. Далі, нагадую, це парабола гілки догори, тому на наших інтервалах будуть знаки ну, гілки догори плюс, мінус, плюс. І нам більше нуля потрібно, тому ми беремо і зафарбовуємо від мінус нескінченності до мінус корінь з 3 на 2 і від корінь з 3 на 2 до плюс нескінченності не включно. Це ми обмежили значення параметра А, щоб наша умова виконувалась. Давайте я візьму, дивіться. Має два різних корені. Оце нам потрібно. Це зараз основне. І має два різних корені, коли у квадратного рівняння дискримінант більше нуля. Нагадую, один корінь або два рівних корені однакових, коли дискримінант дорівнює нулю, і немає коренів, коли дискримінант менше нуля. Так, це ми залишаємо, визначилися. Тепер лінійне рівняння наше можна прибрати, воно не має впливу на наш розв'язок. Так, ну і далі. Далі дискримінант теж ми вже аналіз провели, я теж витру все це.
Так. І випишу лише те основне, що нам потрібно. Тобто, коли ми маємо дискримінант, ми можемо знайти корені, так? Т перше дорівнює мінус b, тобто коефіцієнт з протилежним знаком. Тут був мінус, ми пишемо 2а мінус 1. Плюс, дивіться, корінь із нашого дискримінанта. А дискримінант у нас був 4а квадрат мінус 3 поділити на 2а мінус 1. Ну, тут я поставлю плюс-мінус. Тепер дивимося. Коли ми записали значення для Т1 та Т2, ми бачимо, що якщо ми поставимо умову для коренів, що вони не дорівнюють там один одному, треба розв'язувати. Ну, в общем, якщо ми будемо розв'язувати таке рівняння чи нерівність, які мають корінь, то це буде у нас дуже довго і невигідно, тому що ну, корінь із цього значення потрібно враховувати його ОДЗ і так далі. Тому, дивіться, ще раз, коли ми отримаємо дискримінант неповний квадрат, зручніше в даному випадку або застосувати теорему Вієта, або ми можемо графічно зробити. Я пропоную застосувати теорему Вієта, але її можна застосувати лише тоді, коли ми поділимо наше рівняння на коефіцієнт перед t квадрат на а мінус 1 ділимо. І тоді ми отримаємо приведене квадратне рівняння, до якого можна застосувати теорему Вієта. Тобто ділимо все на а мінус 1. Так. Далі ми отримали приведене квадратне рівняння, нагадую, за теоремою Вієта. Ось щас. Теоремою Вієта маємо наступне, що наші корені Т перше додати Т друге дорівнюють, тут я потеряла Т, коефіцієнту протилежному перед Т, тобто змінюємо знак мінус на плюс, і це буде 2а мінус 1 поділити на а мінус 1, а добуток, ой, Дорівнює нашому мінус 1 поділити на а мінус 1. Так, чому я взяла теорему Вієта? Зверніть увагу, що крім того, що два різних корені Т1, Т2, і ще зверніть увагу, ці корені повинні бути більше нуля. Бачите? Тобто, якщо ми зараз тут окремо виберу, напишу, що Т перше повинно бути більше нуля, і Т друге повинно бути більше нуля, щоб взагалі було два корені. Чому? Тому що якщо у нас Т буде менше нуля або нулем, то у нас 3 в степені х не може бути ні нулем, ні від'ємним числом. Тому ми кажемо, коли у нас Т перше, Т друге більше нуля, то коли ми додаємо два додатніх числа, то і сума буде більше нуля. І коли множимо два додатніх числа, то і добуток буде у нас більше нуля. Тепер нам залишається розв'язати кожну нерівність, нанести все тут от додатково на значення, які обмежують на пряму, де обмеження йде значень параметра, і вибрати найбільше ціле значення параметра А з розв'язку загального. Давайте я візьму якимось іншим кольором. І ось наша перша нерівність. Я її випишу тут. 2а мінус 1 поділити на а мінус 1 більше нуля. Ця нерівність розв'язується за допомогою методу інтервалів. Нагадую, чисельник, як розв'язується. Ми повинні знайти область визначення лівої нашої частини. Ми знаємо, що а не дорівнює 1. І на область визначення зразу викалуємо 1, а не дорівнює 1. Наносимо нулі лівої частини, а 2 мінус 1 дорівнює 0, коли а дорівнює 1 друга. Оскільки строга нерівність, то 1 друга теж буде виколотою точкою. Далі розбиваємо координатну пряму на інтервали, теж на теж А ми знаходимо, і визначаємо знаки на кожному інтервалі. Беремо, наприклад, число більше, ніж 1, 10, підставили і отримали тут у нас знак плюс, тобто 10, 20, мінус 1. Тут не потрібно вираховувати, але прикинули, що додатнє. Оскільки немає у нас, не розложено чисельник і знаменник на множники парних степенів, то можемо тут чередувати.
І тому у нас буде плюс-мінус плюс. Можна брати з інтервалів та перевіряти на предмет, який знак у кожному інтервалі. Якщо ви забули, що де можна чередувати, а де не можна. Далі нам потрібно більше нуля, і ось наші розв'язки. Так? Це ми розв'язали ось. Далі беремо другу нашу нерівність. Тут зовсім просто, я її тут виписую іншим кольором, щоб зрозуміло було а-1. Нам потрібно, щоб було більше нуля. Якщо ми скажемо, що цей мінус можна віднести до одинички, то отримаємо таке, що чисельник від'ємний, а щоб при діленні ми мали вираз більше нуля, тобто частку більше нуля, потрібно, щоб знаменник а-1 був менше нуля. Тобто мінус 1 поділити на мінус якесь число від'ємне, ми тоді отримаємо більше нуля. Тому тут а у нас буде, що там у нас, менше одного. Зрозуміло, що мінус 1 поділити на від'ємне, тоді тільки буде більше нуля. І ось ми розв'язали інше. Ну, це я прям нанесу зразу на, ну, давайте, хочете, я позначу на всяк випадок. Це розв'язок, виколота одиничка і менше нуля, це у нас такі розв'язки. Тепер ми все, оці всі три наші малюночки потрібно об'єднати в один, а потім будемо знаходити А. Ну і об'єднуємо. Так, наносимо. Тут дуже уважно нагадую, подивіться, що корінь із 3 поділити на 2, таке число ірраціональне, тому потрібно прикинути, де одиничка по відношенню до корінь з 3 на 2 знаходиться, де одна друга. Корінь з 3 – це наближене значення його 1,7. Так? Якщо ми корінь із 3 поділимо навпіл, то це буде 0 з чимось, да, у нас так. Тобто одиничка у нас буде знаходитися справа від цього значення, ось одиничка. А одна друга, дивіться, вона буде зліва, тому що якщо 1,7 поділити навпіл, то це буде більше, ніж одна друга, ніж 0,5. І тому отут от у нас є 1,2. Одна друга, вибачте. Так, далі ми розв'язок наносимо на нашу синю пряму, зелений розв'язок, скажімо так, і бачимо, що тут у нас було менше, ніж одна друга і більше, ніж один.
І був таким рожевим кольором розв'язок наступний був у нас менше, ніж 1. Таким чином, де у нас перетин розв'язків іде? Там, де розв'язання по обмеженню дискримінанта, да, пам'ятаєте, з нашим розв'язанням першої нерівності та другої перетнуться. І перетин буде у нас знаходитись, давайте якимось теж кольором позначу іншим. Ось де він. Да, цей проміжок, який є розв'язком наших спільним розв'язком для наших всіх обмежень. І тоді А у нас належить від мінус нескінченності до мінус корінь з 3 поділити навпіл. І з цього проміжку нас просять знайдіть найбільше ціле значення параметру А, ось я вам нагадую. Ну, якщо ви пам'ятаєте, що мінус 1,7 поділити навпіл у нас буде більше, ніж мінус 1. Тому тут, ну, що у нас буде? Мінус 1 у нас буде це найбільшим цілим значенням, всі інші цілі значення підуть у нас ну, далі. Да? Тому відповідь у нас така, що А дорівнює мінус 1. Це найбільше ціле значення з нашого розв'язку відносно А. Тобто підводимо такий підсумок. Я вам дуже, ну, досконально пояснювала, але це можна зробити і скоріше, якщо знати як. Перше, коли ми брали це завдання 22, ми побачили, що у нас є що рівняння з параметром. Далі подивилися на зовнішній вигляд цього рівняння і сказали, що це рівняння виду якого? Показникове рівняння. Так? Далі ми побачили, що <clears throat> це показникове рівняння потім зводиться до квадратного рівняння. І ввели допоміжну змінну 3 в степені дорівнює t. Нагадую, завжди пишемо в показникових t більше за 0. Від цього залежать наші розв'язки, да, там, які певні обмеження були в умові, нам це допоможе розв'язати. Якщо ми це забудемо, то нічого не вийде.
Далі ми перейшли до квадратного рівняння і побачили, що перед t квадрат коефіцієнт містить параметр. Тоді таке квадратне рівняння може перетворитися в лінійне, якщо коефіцієнт перед t квадрат 0. <clears throat> І ми а-1 прирівняли до нуля, перейшли до лінійного, побачили, що там немає розв'язків, тому що t від'ємне число, і тоді 3 в степені х мінус 1 там було, і немає розв'язків у цього рівняння. Тому переходимо до другого пункту, на ньому концентруємо увагу. Що ми робили? Ми перейшли і сказали, що якщо а не дорівнює одному, то рівняння буде квадратним, і два рівні корені будуть у нас, якщо дискримінант більше нуля. Знайшли дискримінант, написали більше нуля і знайшли значення параметра а, при яких дискримінант більше нуля. Це у нас позначено на загальному малюнку синім кольором. Це ми дискримінант побачили, який потрібно обмеження, щоб були в ньому. Далі ми сказали, що оскільки наш дискримінант не є повним квадратом, то знаходити корені цього рівняння немає сенсу, це дуже довго розв'язувати, тому що корні у нас ірраціональні. Тоді, оскільки у нас знаємо, що потрібно, щоб було два різних корені, і крім того, що вони повинні бути більше за 0, кожен із них, то коли обмеження за знаками коренів, вигідно застосовувати теорему Вієта. Ну, щоб її застосувати, потрібно зробити з нашого рівняння приведене, тобто поділити на коефіцієнт перед t квадрат. <clears throat> Потім ми записали теорему Вієта і сказали, що якщо корені кожен більше нуля, то сума буде більше нуля, і добуток буде теж більше нуля. Потім розв'язали наші нерівності, об'єднали, ну не об'єднали, знайшли перетин множин розв'язків нерівності з обмеженням дискримінанта, знайшли спільний розв'язок і вибрали на цьому проміжку найбільше ціле значення параметра А, за якого рівняння має два різних корені. Таким чином ми повторили майже все про перше показникові рівняння і нагадаю вам, що показникова функція має певні обмеження, тобто а більше нуля і а не дорівнює одному, з цього в нас випливатиме, що значення показникової функції завжди більше нуля. І це має значення для розв'язку рівнянь такого вигляду.